Ось опять вітер слабий. Пішли по вітру, ёпта. Вже в мене скільки раз так було. І там нормально ж кучка. Суки. Вітер слабий, южний. І пішли, пішли, вже так нормально пройшли хату. Киш. О, вертаються, ёпта, слава Богу. Там їх і не видно, мерехтить усе. О, зараз надійшли на дом. Як на дом. Практически надійшли. Слабий вітер. Нема вітру. А такі ось голубки у нас там. І ще давайте метрів п'ятдесят назад здайте. Задню. І бачите ж, не крутнули, а задом здали. Ну, як може не завжди я там знімав, але вони задом здали, молодці. Ще не здали повністю. Ну такі, ну тренирую, як со смены приходжу, так і тренирую. Кожен два дня. Як вітер є, то дід їм і спуску не дає. Ну така птичка. Слабенький юг, треба було б трошки підождати. Обично в мене югом не літають голуби. Сьогодні такий легенький репортажик. Минутки три дай побіжу, бо зайнятий я сьогодні. А голубів погоним, ну тільки погоним позже трошки. Це ми так, Ніколашечок відкрили. Ну, я люблю птичку підработану таку, навіть більше серпату. Тільки така, яка летить, а не, а не дрова. Дрова ні, дрова не люблю. А птичка воно жахає голубів. Отак якось. Херня діла, вітер слабий. Був би вітерок поінтересніше, було б все поінтересніше. А так, бачите, як вони красиво. Красиво, так мені нравиться, коли голуби не крутять, а якось задом. Задом, боком, задом, боком, задом, боком. І ось вони дома. Красавчики наші. Наші красавчики.
А може, і польота такого довгого не буде, ну. Тренировка произошла. Когда то есть буде вітер, то який нам надо, вони покажуть мені з удовольствием увесь результат, який надо показати, який буде требуватися від голубів. Ви самі бачите, голуби тут разного плану є. Ну це простяк. Голуб простяк. Він зараз не покаже ні польота, нічого, бо це я живу в балці, і вітер юг, не мій вообще юг. А цей голуб, він вийшов з-під простеньких, ну він такий якийсь інтересний. З польотиком таким. Розігрується, розігрується. Ну таке. Ось і молодіж. Молоденька мала. А цей красавець, він ще й качається. І то крилишко як держить. Ух. Як там в Кіровограді кажуть, цвітний. У мене їх багато, таких цвітних. Як багато. Для себе достатньо.